Вітаю всіх присутніх іменем Господа нашого Ісуса Христа. Кожної суботи, по милості Його, ми можемо збиратися, щоб славити Господа, слухати Його Слово. Ви знаєте, не у всіх церквах є зараз така можливість. Сьогодні на цьому служінні я хотів би з вами разом досліджувати одну дуже добре відому всім нам історію. Я прочитаю уривок з неї і думаю, ви зразу здогадаєтесь, що це за історія. А коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три установлені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Бачите, Даниїла 6 глава, оця історія, сьогодні ми будемо над нею роздумувати. Як ви пам'ятаєте, Даниїл потрапив у Вавилон ще юнаком. Ще в юному віці, молодому віці йому довелося пережити дуже трагічні події в житті його народу. Це війна, яку народ ізраїльський програв. Місто Єрусалим було зруйноване, був зруйнований і храм. Більшість людей були забрані в полон, багато з них втратили своїх рідних. Не залишилося нічого, що могло би вселяти хоч якусь надію. І ми знаємо, що саме в цей час Даниїл приймає рішення залишатися вірним Богові у будь-яких обставинах свого життя. Все своє довге життя Даниїл провів у Вавилоні. Він був свідком розквіту Вавилонської імперії за часів Навуходоносора, а також був свідком занепаду цієї імперії за часів правління Валтасара. Можна сказати, що царство Навуходоносора і Даниїл були ровесниками. Колись це була наймогутніша імперія в світі, але прийшов день, коли величний Вавилон впав під натиском мідян і персів. Події, описані в цьому розділі, пов'язані з правлінням мідійського царя Дарія. Стосовно Дарія дослідники не мають єдиної чіткої думки, тому що ні в одному з історичних документів, крім Біблії, ім'я цього царя не згадується. Все, що ми знаємо про нього, це те, що він почав правити у Вавилоні у досить похилому віці, йому було 62 роки. В той час люди довго не жили. І його правління тривало всього 2 роки. Ще є таке припущення, що Дарій був тестем царя Кіра.
Але головний герой цього оповідання є Даниїл. Йому на цей час було приблизно 84-85 років. Не дивлячись на такий похилий вік, він приймав активну участь у житті Мідоперської імперії. І Господь багато працював через нього. Попередні розділи книги Даніїла розповідають нам, що за часів Навуходоносора Даніїл займав високу керівну посаду. І в імперії до його порад прислухався навіть сам Навуходоносор. Пізніше, під час правління Валтасара, Даніїл був відправлений у відставку. Але коли на зміну Вавилону прийшла Медоперсія і на царський престол сів Дарій, то Даніїл знову почав формувати свій уряд і керувати країною. Керувати країною нелегко, особливо якщо ця країна велика. Якщо порівнюємо з нашою Україною, до війни у нас було 25 областей. І кожна з наших областей є унікальна. Для кожної з областей потрібен індивідуальний керівник, щоб розумів оту, ну, обласну лексику, лексикон і так далі. А у Мідоперській імперії цих областей було аж 120. Цар Дарій це розумів, і тому йому потрібно були люди, які б могли вправно виконувати свою роботу і яким він міг би довіряти. Що робить Дарій? Читаємо в 6 главі Даніїла з 1 по 3 вірш. Сподобалося Дарієві, і він поставив 120 сатрапів над царством, щоб були вони над усім царством, а вище від них три найвищих урядники, що одним з них був Даніїл, яким ці сатрапи здавали звіт, а цар щоб не був пошкодований. Тоді цей Даніїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий, високий дух. І цар задумував поставити його над усім царством. Дарій поставив 120 керівників, які керували своїми областями, збирали податки, звершували правосуддя, займалися розвитком свого регіону. Про своє управління і справи вони звітували трьом царевим урядникам, а вже ці троє звітували безпосередньо царю. Через руки цих обласних начальників проходили величезні кошти, тому що саме через них фінансувалася армія, через них будувалися дороги і інші багато державних проєктів.
Саме від їхнього правління залежало життя цілої країни. Тому, звичайно, це мали бути люди, яким цар міг би довіряти. Якщо вони будуть нечесні, корумповані і жадібні, якщо будуть робити різні махінації, тоді зазнає шкоди цар і ціла країна. Мабуть, Дарію було нелегко знайти собі таких людей. Але Господнім провидінням одним з тих, кого цар знайшов гідним довіри, виявився Даніїл. Цар дуже високо оцінив його. Мудрість, чесність і вірність Даніїла робили його просто незамінним в очах Дарія. Вірш 3 каже, що він блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумував поставити його над усім царством. Що робило Даніїла таким винятковим? По-перше, він був чесний, непідкупний. Ми вже могли переконатися в цьому у попередніх розділах цієї книги. Бог дав Даніїлу дивовижну мудрість і відкрив йому надзвичайні речі, яких не міг знати ніхто інший. До його слів прислухались царі. А що люди роблять, маючи якісь особливі здібності? Зазвичай використовують для своєї слави, для того, щоб здобути багатство, владу. Але, знаєте, Даніїла не вабила ця слава, це багатство. Він був слугою правдивого Бога, тому говорив і чинив правду. Навіть коли ця правда була неприємною, навіть коли це було невигідно навіть йому самому, навіть коли це загрожувало його життю. По-друге, він був вірний і старанний. Людина може бути чесною і дуже талановитою, але при цьому невихованою і недисциплінірованою. Той факт, що жодна помилка і вада не були знайдені в нього, це говорить 4, 5 вірші, говорить, що він не залишав нічого повз увагою, багато працював і був сумлінним. Коли Даніїл отримував завдання від царя, він докладав усіх зусиль, щоб воно було виконане якнайкраще. Чи можемо ми взяти якийсь приклад для себе з цієї риси характеру Даніїла? Чесність, вірність, старанність – це ті речі, за якими люди мають впізнавати віруючих в цьому світі. Саме така характеристика має бути християнина. Це те, що Бог чекає від кожного із нас.
Це питання, яке ми повинні задавати собі кожен день. Чи виявляю я чесність, вірність і старанність на тому місці, де мене поставив Господь? В сім'ї, в церкві, на роботі. Пророк Даниїл є для нас гарним прикладом саме такого способу життя. Але не дивлячись на те, що Даниїл добре виконував свою роботу, в нього були і вороги. Вони особливо активізувалися, коли стало відомо, що Дарій планує поставити його над усім царством. Чого так сталося? Це сталося тому, що Даниїл був вірним, чесним, і він хотів, щоб ті люди, які йому звітували, також вели себе так само, були чесними. На фоні Даниїла корупція та непорядність інших урядовців була дуже помітна. Крім того, Даниїл ще з молодих років був при владі. Він попав у полон юнаком. І знав всі схеми, як вони працюють, як їх провертають, все це він знав. Можливо, саме тому сатрапи хотіли його усунути з його посади. Чи знайшли оці сатрапи якісь помилки в його роботі? Ні. Ні, в роботі Даниїла не знайшли недолік. Знайти недолік було неможливо. Вони не знайшли абсолютно нічого. Тоді що сказали ці люди? Ми не знайдемо на цього Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законів його Бога. Про це говорить нам 6-й вірш 6-ї глави. І вони вирішили використати вірність і праведність Даниїла для того, щоб погубити його. У віршах з 7 по 10 розповідається, як вони поступово втілювали свій задум. Ці люди знали, що Даниїл вірний своєму Богові, молиться тричі на день перед відчиненими вікнами. Вони розуміли, що для нього це дуже важливо, і він не змінить своєї поведінки. Тому вирішили придумати такий закон, щоб заборонив би молитися. І кожен, хто звертається проханням чи молитвою до когось іншого, крім царя, має бути вкинений у лев'ячу яму. Коли вони прийшли з цією ідеєю до Дарія, що робить Дарій?
Дарій не помітив підступу і підписав цей закон, не розбираючись, що там і як. Погодився підписати цей закон. З одного боку, Дарій був розумною людиною, але, знаєте, все ж таки самолюбство його зробило свою роботу. Він думав про те, як сильно його поважають мої підлеглі, хотять закон навіть зробити, щоб лише мені поклонялися. І не бачив в цьому пастки. Цей закон був дуже нерозумний, бо насправді його неможливо було проконтролювати. Кожна людина на той час могла піти в свою кімнату, закритися і просити любого Бога, якому на той час вона вірила, про що хоче. І хто міг проконтролювати такі прохання? Ніхто. Але цей закон був написаний конкретно, підібраний під Даніїла цими сатрапами, конкретно під нього. Що зробив Даніїл, коли дізнався про новий закон? Читаємо у вірші 10, як ми на початку читали. А Даніїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його горниці були відчинені напроти Єрусалиму. І в три установлені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Чи говорить нам Біблія щось про те, як треба молитися, скільки разів на день потрібно молитися, як молитися, на колінах, з відкритими вікнами чи закритими вікнами, з відкритими очима, закритими очима, подумки молитися, вголос? Чіткої вказівки в Біблії нема. Чи порушив би Даніїл Божий закон, якби щось змінив у своїй поведінці? Наприклад, взяв, закрив одне вікно. Порушив би він цим закон Божий? Ні. Або почав молитися в інший час, в інший установлений час. Не в 12 дня, там, як він, наприклад, молився, в 2 після обіда. Він би цим не порушив. В Біблії немає точної вказівки, як треба молитися, але в ній є приклади, як молилися Божі люди. Так молився Неємія та Ісус в Гефсиманії. Це записано в Луки 22:41. Написано, що Ісус відійшов від них на відстань, став на коліна і молився. Така сама молитва була і в Даніїла. Це регулярна молитва була формою його стосунків з Богом, а також важливою частиною його свідчення про Бога в цьому світі.
Якби він зачинив свої вікна, він би почував себе відступником. Або змінив час своєї молитви, також він почував би себе відступником. Те, що, почувши про закон, Даніїл пішов молитися, не було якоюсь формою протесту проти цих сатрапів. Він не робив це демонстративно, на показ. Він нічого, крім себе, нікому не доводив. Причина, чому він вчинив так, тому, що він так робив і раніше. Давайте трошки зупинимось на молитві Даніїла. Поговоримо про молитву Даніїла. Чи можемо ми взяти для себе якийсь приклад з молитви Даніїла? Звичайно, з неї багато чого можна навчитися. Підкреслимо декілька важливих моментів. Його молитовне життя було регулярним. Даніїл молився в той час, коли в Божому храмі повинна була приноситися щоденна жертва. Він склав собі цей молитовний графік і дотримувався його. З юних літ ще він дотримувався цього графіка. І велика перевага твердого молитовного графіка полягає в тому, що він допомагає нам у важкі кризові часи молитися. Коли у нас є така хороша звичка зранку і ввечері молитися, то, наприклад, якщо ми вечором не лягли спати і не помолилися, то у нас є відчуття, що ми щось не зробили, щось незавершена, якась дія у цей день. Даніїл дисциплінував себе в цьому кожен день протягом багатьох років. І в кризовій ситуації йому було достатньо рушійної сили цієї звички, щоб утримувати себе вірним. Знаєте, дуже важко почати молитися в кризовій ситуації, в стресовій ситуації, якщо цієї звички не було в мирний і спокійний час. Дуже важко це почати або відновити регулярне молитовне життя під час страху і неприємностей. Тому нам дуже необхідні такі звички – молитися і проводити час у спілкуванні з Богом. Нам може здаватися, що молитовне життя і поклоніння мають бути неформальними, що там в заведений час ми йдемо і молимося. Але це не так. Звичка допомагає нам робити правильні речі, навіть коли цього не хочеться, або може тоді, коли ми втомилися. Коли ми втомилися, деколи буває, вже молитися не хочеш, але це треба робити.
Яким був зміст молитви Даніїла? Про що він молився?
Про народ свій.
Він молився за свої потреби, можливо, молився за відновлення храму, в який бік були відчинені його вікна. Вікна його були відкриті в сторону Єрусалиму, а також він славив Бога, складав йому подяку. Його молитва полягала не в егоцентричних зусиллях отримати душевний собі спокій. Він молився, щоб розвивати свої стосунки з Богом і віддати йому шану. Його молитовне життя було смиренним. Він опускався на коліна. Ми вже говорили про те, що в Біблії немає якоїсь конкретної вказівки відносно того, якою має бути поза для молитви. Але для Даніїла це було важливо. Він сам був фактично другою людиною в цьому царстві. І, мабуть, люди постійно кланялися йому і падали на коліна. Тому що це був такий загальноприйнятий спосіб показати шану і повагу на той час іншій людині, високопоставленим людям. Якщо перед людиною інші люди преклоняють свої коліна, то хіба не варто схилити коліна перед Богом, який створив все для нас і на той час для Даніїла? Він створив всі умови для його життя у полоні. Для Даніїла це було важливо, тому, приходячи до Бога, він кожен раз преклоняв свої старечі коліна і поклонявся перед ним. Вікна його кімнати були відчинені в бік Єрусалиму. Єрусалим був не просто батьківщиною Даніїла, за якою він сумував. Це було місто, в якому Господній храм, де Бог назвав своє ім'я. Це місто, з яким пов'язані численні Божі обітниці. Даніїл обіймав найвищу посаду в наймогутнішій імперії того часу. Але все його життя було орієнтоване і направлене не на те місце, де він живе, а на Єрусалим. На Бога, на святиню і його обіцянки. На початку проповіді ми багато говорили про вірність і чесність Даніїла. І насправді є багато людей, які не вірять в Бога, але сумлінно і чесно виконують свою роботу. Але не тому, що хочуть прославити Бога, а тому, що хтось хоче кар'єрного зросту, прагне багатства, влади, комфорту чи пошани. Кожна людина може мати свою ціль. Але, відкриваючи вікна в сторону Єрусалиму, Даніїл публічно заявляє, що Майбутнє людства пов'язане не з великим містом, яке будував Навуходоносор, а з містом Єрусалим, яке Навуходоносор зруйнував. Даниїл вірив, що одного дня всі народи прийдуть до гори Господньої, до Господнього храму в Єрусалимі. Там вони поклоняться Богу, який промовлятиме до них. І вони пізнають Його закон і ходитимуть Його стежками. Саме звідти повинен прийти величний цар, Месія, щоб встановити своє вічне царство, відновити усе творіння і правити землею в правді і любові. Незважаючи на великі досягнення Даниїла у Вавилоні та його репутацію у цьому самому місті, в нього репутація була велика, відкриті вікна під час молитви в сторону Єрусалима свідчили, що, незважаючи на бездоганну вірність і корисність для Вавилону, усе своє життя він орієнтувався не на Вавилон, а на Сіон. На що, дорогі друзі, орієнтоване зараз наше життя? На що орієнтуємо життя своїх дітей? Куди направляємо їх? З чим ми пов'язуємо своє майбутнє, майбутнє своїх дітей? Що є тією силою, яка спонукає вас ставати на коліна перед Богом? Чи будуємо ми своє життя на міцних Божих обітницях? Чи приходимо в церкву, маючи свої якісь інтереси? Хтось шукає в церкві друзів, хтось гарне спілкування, а на протязі тижня і не скажеш, що та людина християнин. Приклад Даниїла для нас є гарним тим, що його життя було одинаковим у всі дні тижня, з понеділка до іншого понеділка. Далі в уривку ми читаємо, що сатрапи донесли на Даниїла. Дарій зрозумів, що його обдурили, але вже нічого не зміг зробити. Даниїла кинули до лев'ячого рову, і він там вже був кинений. Як відповів Бог на молитву Даниїла? Чи не молився Даниїл про те, щоб його не кидали в цей рів? Думаю, молився. Як Бог відповів на його молитву?
Так. Але спочатку ніхто не знав, хто був наверху, що робиться в тому рові. Він послав свого ангела разом з ним, і леви не заподіяли йому шкоди. Вірш з 21 по 24 6 глави пише: «А як цар наближався до ями, до Даніїла, то кликнув сумним голосом. Цар заговорив та й сказав до Даніїла: Даніїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служиш, міг урятувати тебе від левів?» Тоді Даніїл заговорив із царем: «Царю, навіки живи! Мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не зашкодили мені, бо перед ним знайдено було мене невинним. А також перед тобою, царю, я не зробив шкоди». Тоді цар дуже зрадів і сказав вивести Даніїла з ями. І Даніїл був виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. Ця історія про Даніїла показує нам, що труднощі і переживання бувають у житті всіх людей, навіть у віруючих, навіть таких високопосадовців, як був на той час Даніїл. Але навіть тим людям, хто довіряє Богу, теж трапляються труднощі і переживання. Питання в тому, як ми реагуємо на ці труднощі, що ми робимо. Чи коли в нас труднощі, ми перестаємо молитися, регулярна молитва наша кудись зникає, і тоді нам дуже тяжко її возобновити і стає ще гірше. Коли Господь визволив Даніїла, то це стало свідченням для царя та й всіх інших вельмож. Як гадаєте, якби Даніїл спочатку, коли попав у полон, не говорив, що він є віруючий, не говорив, що це я не їм, бо це шкодить, так написано в Біблії, це шкодить моєму організму, він би нічого такого не говорив. Люди б не знали, що він є віруючий. Зараз, коли його визволили з лев'ячої тої ями, що би вони подумали? Якесь чудо. За Бога Даніїла вони могли й не знати. Із-за того, якби Даніїл не говорив на початку, що він є віруючий і якому Богу він служить.
Отже, коли ми довіряємо Богу, то наше життя стають свідченням Божої слави. І нехай завжди, і через кожного з нас особисто, і через нашу невелику церкву Господь буде прославлений та звеличений у нашому житті, у житті наших діток. Амінь.
Амінь.